Наша колега Саша Кулібаба, вона поїхала вже до відділення екстреної медичної допомоги, яке знаходиться у Броварах, аби з'ясувати свіжо оновлену інформацію з приводу кількості людей, які постраждали внаслідок трагедії. Саша.
Вітаю, колеги. Так, я зараз біля центральної клінічної броварської лікарні. Всього сюди привезли сьогодні 23 постраждалих, з них 5 пацієнтів у важкому стані. Серед цих 5 пацієнтів троє дітей у важкому стані і одна дитина у середньому. Частині пацієнтів надали амбулаторну допомогу, частину пацієнтів переправили до опікового центру у Києві. Нам вдалося поспілкуватися з родичами потерпілих і з лікарем. Давайте послухаємо пряму мову.
До нас в лікарню поступило 23 постраждалих, 13 із них дорослих, 10 дітей. Переважна більшість пацієнтів з опіковими враженнями. 10 чоловік було, всі пацієнти були стабілізовані і 10 чоловік було переведено в опіковий центр
Київ.
в Київ опіковий центр.
Заводила в садочок, да. Йшла з садочка назад, і вже прилетів гелікоптер за нею. Тобто, ну так, далі нічого не знаю, сам був на роботі. Приїхав уже сюди в лікарню.
А дитина зараз як?
Дитина з бабусею, все добре.
Не пошкоджень немає.
Ні.
А які в дружини пошкодження?
Обгоріла трошки литки, ягодиці там. Трошки голова ззаді, волосся трошки підгоріло.
З дітьми все добре, дітей вспіли вивезти, діти нормально, але без речей. А сестру шукаємо. Шукаємо, їздимо, шукаємо тут, шукаємо там, чекаємо, але поки інформації ніякої.
Тут її немає.
Тут її немає. Але, можливо, вона без документів. Ну, якщо, ну, чекаємо інформацію, чекаємо.
То ви кажете, що вона сама заходила, да?
Вона завела дітей і виходила. І в момент, ну, попадання, виходить, прийшло на центральний вхід. Вона виходила. Була вона вже на вулиці, чи була вона ще всередині, ми не знаємо. Ну, знаємо, що вона виходила, бо няня нам сказала, що вона виходила якраз, але з дітьми було все добре.
Власне, ми бачили двох постраждалих. Це дві жінки, в однієї опіки руки, в іншої опіки обличчя, голови та частини ніг. Одна з родичок нам розповіла також, що після того, як гвинтокрил впав, дітей почали евакуйовувати, їх переносили через паркан у бік церкви і, власне, там вже їхні родичі їх і забирали.
Також нагадаю, що на цю хвилину відомо, що у трагедії загинуло щонайменше 16 осіб, і серед них три дитини. Також і серед загиблих це міністр внутрішніх справ Монастирський, його перший заступник та держсекретар. Я продовжую чергувати тут, тому наразі в мене вся інформація. Передаю, колеги, вам слово.